Друзі, всім привіт! Ви на каналі Jack of All Trades, а на календарі п'ятнадцяте вересня, і це означає, що пора робити нумізматичне відео, в котрому можна підбити підсумки першої половини місяця, першої половини вересня поточного року. Саме цим сьогодні і займусь. І так, друзі, хочу з вами поділитись своїми придбаннями, своїми здобутками за перші два тижні вересня, як я вже сказав. Ну що ж, нумізматичний вересень для мене почався сьомого числа в суботу, і в ту вересневу суботу я нарешті вибрався на нашу харківську барахолку. Їх... Їхав я туди не так, щоб прям з якоюсь великою метою, але все ж таки деякі невеличкі моменти, назвемо це так, хотілося би купити. І так, що я там купив? Ну, перш за все, я їхав туди заради ось цієї монети, десять гривень, дві тисячі двадцять четвертий рік. І ось цю монету, я думаю, ви всі впізнали. Війська зв'язку та кібербезпеки Збройних сил України. Ця монета, якщо не помиляюсь, була випущена в обіг, в продаж у вигляді роликів в інтернет-магазині ен бе у дев'ятого серпня поточного року. Ну, в принципі, ролик цих монет можна купити і на зараз, знову ж таки, в інтернет-магазині ен бе у. Але я вирішив на той момент, та в принципі і досі так вважаю, що прям купувати ролик, ну, воно того не вартує за ту ціну, яку за нього просять. Мені для колекції однієї монети для початку достатньо, а в майбутньому, можливо, ще з обігу будуть е- витягнуті в гарному стані. Значить, ця монетка мені обійшлась в двадцять гривень, вона була з ролика, причому ролик, скажімо так, тільки-но початий, так що, е- скажімо так, стан аверсу, ну, наскільки я вже знаю зі свого досвіду, він стандартний для подібних роликових монет, тобто він не ідеальний. А от Реверс, ну він прям взагалі такий шикарний. Звісно ж таки, якщо роздивлятися, то якісь там, ну не то що пошкодження, ну прям так, не ідеальності знайти можна, але якби, ну, в цілому монета з ролика, ну що тут іще сказати. Так, далі. Наступною моєю задачею було придбати нову капсулу на ось цю монету. Про цю монету я детально розповідав в, е, серпневому відео, а конкретніше серпень нумізмата, там, де, відповідно, за серпень підбивав підсумки. І я говорив, що ця монета мені приїхала в такому, в такій капсулі, яка трошечки більша, ніж сама монета, і тому монета дуже сильно там гуляла всередині, билася об краї капсули, тому натомість підібрав собі іншу капсулу. Вона мені в сім гривень обійшлася, значить, в боки монета не рухається, але якщо її сильно трясти, то, в принципі, якісь рухи там можна м, уловити, ну, вона от якби вгору вниз е, рухається, да, в, в площині, не з боку в бік, але все одно так набагато краще, ніж було до цього. Знову таки, хто не дивився а, відео «Серпень нумізмата двадцять двадцять чотири», обов'язково перегляньте. А, якби багато позитивних відгуків, людям такий формат заходить, а мені як автору це дуже приємно, тож під цим випуском залишу покликання і в кінці випуску також буде перехід. Хто не дивився, подивіться, підтримайте вподобайкою, коментарем, підпискою на канал. До речі, друзі, зовсім трошечки залишається до а, п'ятисот підписників. Давайте піднатиснемо і зробимо п'ятсот підписників на цьому каналі. І мені буде іще більш приємно і взагалі буде ще більше стимулу робити контент в майбутньому. Так. Ну і е, третє моє придбання – це ось така е, монета е, дві тисячі двадцятого року, десять гривень. Це у нас аверс, на ньому ми бачимо поле соняшників, і це те саме поле соняшників, на якому і відбулась Іловайська трагедія в кінці серпня чотирнадцятого року. І монета ця називається День пам'яті полеглих захисників України. В принципі, на цю монету я ще з весни цього року задивлявся, з квітня. Ну, але перший раз якось вирішив не купувати, потім влітку ем, їх не було, ну, принаймні, у тієї людини, у котрої я на барахолці тепер уже постійно, скажімо так, купую монети.
Там було три монети, але вони були такими, ну, трошечки подряпаними. Мені таке не подобається, тому влітку не купив. А ось зараз був в продажу ролик, точніше, половина ролика, тож можна було собі вибрати монету. Монету я собі взяв, і, звісно, вона була не в капсулі. От, до речі, капсула – це та капсула, в котрій мені приїжджала ось ця монета. І ось ця капсула тепер ідеально підійшла під українську десятигривневу монету. До речі, от придбавши цю монету, я задумався, що дуже погано, що ен бе у зараз не випускає десятигривневі монети от в такому форматі, в такому розмірі, я маю на увазі. Вони дійсно круто виглядають, такі величенькі. Так, ну, гурт у нас, звісно, рифлений. Ну і, звісно, трошечки там, якщо е, похитати, потрясти, монета буде рухатись в капсулі. Ну, але, знову ж таки, не критично. Так, це ось три таких моїх придбання на барахолці. До речі, за монету я заплатив сорок гривень. А потім, потім до мене приїхала моя посилка з Royal Mint, або Королівського монетного двору. А про це у мене є окреме відео, яке вийшло буквально пару днів назад. Також уже там є цікаві коментарі, гарні відгуки. Знову ж таки, мені приємно. Дякую тим, хто подивився. Наперед дякую тим, хто ще подивиться. Долучайтесь до коментарів, діліться своїми враженнями, думками. Відповідно, на тих монетах я знову вже зупинятися не буду. Тільки два моменти прокоментую. Знову ж таки, дивіться. Відео я знімаю якби з підсумками вересня, але в вересневе відео потрапляють замовлення серпневі. Ну, тому що так це працює. Я сподіваюся, всі розуміють, що не завжди вдається прям в цьому місяці зробити замовлення, в цьому місяці його отримати і е, одразу ж зняти відео. Тому з Royal Mint е, я, точніше, в Royal Mint я робив замовлення двадцять дев'ятого серпня. Ну, десь там дванадцятого, здається, вересня воно до мене приїхало. Коротше, дивіться попереднє відео, знову ж таки, покликання буде і в описі, і в кінці цього випуску буде перехід, і там все з датами, зі строками доставки я детально проговорюю. Але до чого це я говорю, що от насправді, якщо так розібратись, в цьому відео я все іще продовжую закривати певні хвости, які з літа тягнуться. Тому в цьому відео вже точно я з усіма літніми замовленнями розбираюсь і в подальшому буду тільки про осінні говорити. І, відповідно, другий момент, на якому я хотів би зупинитись, це стосовно ось цієї монети з того замовлення з Royal Mint. Це монета присвячена життю та творчості Джона Роналда Руела Толкіна, ну або Толкіна, кому як більше подобається.
Тоді, оглядаючи цю монету, я звернув увагу і проговорив тоді ще на камеру, що на монеті буде напис, і ось у нас цей напис. Not all those who wander are lost. Знову ж таки, коментував його, перекладав, але потім, коли я сів монтувати відео, я зрозумів, що взагалі-то, ну, якби на самій монеті, ну, точніше, ні на аверсі, ні на реверсі, цього напису, цього гравіювання я так і не побачив, і, від, і відповідно, в кадрі його не прокоментував. І потім уже, коли став цю монету, точніше блістер, якось там вертіти, крутити, я зрозумів, що на гурті монети зроблено це гравіювання, плюс на гурті є дуже такі мілкі насічки, вони не такі великі, як на ен бе ушних е, монетах, і відповідно оте гравіювання, оця а, фраза чи оце речення, воно навіть дуже незручно читається. Плюс через те, що монету неможливо з блістера дістати, вона там намертво вклеєна, то якби не дуже зручно. Але дійсно гравіювання є, тому якби монета дуже цікава, двокольорова, така жовтенька, ну і відповідно срібляста. Так. Ну а далі, друзі, в принципі, майже з замовленням з Королівського монетного двору, ну, можливо, там з різницею в день, приїхало до мене нарешті останнє серпневе замовлення з ен бе у е, від двадцять шостого серпня. Давайте подивимось. Це у нас монета «Пльонтанізм» Іван Марчук. Значить, двадцять шостого серпня був продаж. Перший продаж, тому що в подальшому ще один, ну як, як мінімум один планується. В обіг ця монета була введена двадцять третього серпня. Ну і ми бачимо, що ось шостого вересня була здійснена операція. Ну і там я трошечки провтикав дату приходу посилки, ну щось типу між десятим і дванадцятим чи тринадцятим вересня. В принципі, в принципі, е- це набагато швидше, ніж те, як ен бе у відправляв липневі посилки. Але, знову ж таки, хотілося б і пошвидше, враховуючи те, що ен бе у знаходиться в Україні, і ми якби в Україні, тому не через всю Європу посилка йде. Знову ж таки, хто дивився е, відео про Royal Mint, натяк зрозуміли. Е, вот, не через всю Європу посилка їде, але все одно при цьому якось довгенько. І так, ладно, це у нас була монета номіналом п'ять гривень і коштувала вона аж чотириста сімдесят дві гривні. Тобто тут ен бе у, ну, трошечки так чергове дно пробив, як на мене.
І коли в нумізматичній групі тільки починалося обговорення ціни цієї монети перед днем продажу, а можливо навіть за декілька днів до продажу, то я був, мабуть, одним із перших, або принаймні одним із тих, хто написав, що на цей раз я монету пропущу, хай вона залишиться Національному банкові України. Але потім, ну так, подумав, трошечки прочитав про творчість Івана Марчука, знову ж таки, я пригадав, що, мабуть, десь ще в студентські роки щось десь я про нього чув, але просто його техніка живопису мені не подобається. Насправді вона не така то вже погана, якщо погуглити, подивитись приклади картин. Але все-таки особисто я надаю перевагу картинам, де е, все більш зрозуміліше і не настільки е, філософське. Ну, якось так. Назвемо це так. Але, як би там не було, все ж таки вирішив монету придбати. І, чесно кажучи, перед записом відео, коли я дістав її з конверта укрпоштівського, вона класна. Я не можу сказати, що вона прям вау, але вона е, класна. Знову ж таки, цікавий дизайн, коли у нас блістер повністю відтворює в кольорі, там, в найдрібніших деталях те, що ми бачимо на монеті. Е, якщо перегорнути блістер, то тут у нас також він так цікаво, незвично виконаний. Ну, тут, як варіант, можете поставити на паузу і прочитати інформацію. Інформація, як завжди, двома мовами – українською та англійською. Так, ну і давайте подивимось. Значить, це у нас виходить е, а, реверс, вибачте, реверс монети. Аверс у нас ось тут. Україна, двадцять двадцять чотири, п'ять гривень і ось такі візеруночки, переплетення. А, чесно признаюсь, ось цей бік монети мені взагалі не подобається, тому що ось ці переплетення ліній, оцей візерунок, ну, перша асоціація – це типу якась павутина. А друга асоціація, я тут е, днями, а точніше в минулу п'ятницю, подивився а, в кінотеатрі «Конотопську відьму». Ну, фільм е, так собі, якщо чесно, мабуть, нікому <laughs> не рекомендую дивитися е, в кінотеатрі. І от якось мені оце все нагадує, я ж кажу, якесь відьомство, якихось павуків, павутину, магію. Ну, я не скажу, що попало, ну, якось воно напрягає. А якщо навіть не відьомство і не магію, то якесь масонство. Монета для масонів. Ну, знову ж таки, це лише моє особисте сприйняття, нікому його не нав'язую, друзі.
Так, автор гарнітури Василь Чебаник, дві тисячі восьмий рік. О, оце цікаво. Тобто це типу автор м- шрифту для блістера чи для монети? дві тисячі восьмий рік. Хм. Цікаво, цікаво, це щось новеньке ми отримуємо. Так, ну, коротше кажучи, якщо отак от дивитись, мені дуже подобається. Я думаю, що таку монету можна і дівчині чи жінці подарувати, якщо, звісно, тій людині цікава тема колекціонування монет. Єдиний момент, до якого я придеруся, ну я ж завжди до чогось придираюся, перфекціонізм він такий. Вони монету розмістили от якби, ну, з лівого боку блістера, не в центрі. І тому вона дуже сильно переважує. От і в руках якби не надто прям приємно це тримати, оскільки вага одразу вниз іде. Ну і от як її поставити? Так? Ну, в принципі, да. Якщо я, не знаю, так захочу поставити, то якось воно, звісно, некрасиво. А якщо от я захочу поставити отак, і отак, от уже вона якось не надто стійко стоїть, оскільки у нас центр ваги вгорі, а тут просто картонка. Тому, звісно, рішення зроб... ну, обране, тому що щоб монета перегукувалась з малюнком на блістері, але з іншого боку можна було якось і по-іншому обіграти, щоб не було такого перекосу по вазі. Так, ну що ж, друзі, в принципі, стосовно моїх е, вересневих придбань і розпаковок, а точніше, за першу половину вересня, це все. Але, звісно, просто так я вас не відпускаю і ще дещо вам нагадую. Так, друзі, якщо раптом хтось хоче підтримати цей канал фінансово, а також заповнити певні прогалини в своїй колекції, то нагадую вам, що у мене ви можете придбати монету, одну монету Орнек. Знову ж таки, огляд на каналі колись виходив, можете знайти. Також є одна монета енергетики, і огляд, звісно, також був. Ну і з мого попереднього відео також нагадую, що можете придбати у мене ось таку шикарну е, монету, присвячену вісімдесятій річниці висадки союзників в Нормандії, або D-Day. До речі, монета, як ми бачимо, вона не кругла, а така, ну, типу як ромбовидна, і гурт у неї абсолютно гладенький. Пошта для спілкування буде в описі до відео. Ось тепер, друзі, у мене точно все. Дякую всім за увагу. Підписка, вподобайка, коментар – це все вітається. Всім Цікавого та легкого та приємного колекціонування і до зустрічі в наступних відео.